Якщо, припустимо, я приходжу до розуміння того, що внутрішня краса набагато важливіша за все зовнішнє, чи помічаю я зовнішнє людини?
Ти все одно залишаєшся людиною.
Тобто в мене все ж є внутрішня позначка «це красива людина».
Так, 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 так. Навіть більше. У тебе проявляється ще тонший смак.
Так?
Так, в тебе виникає ще більша потреба у всьому бачити гармонію. Для тебе краса вже полягає в гармонії. І якщо ти бачиш гармонію, ти цим насолоджуєшся.
Що для вас оця внутрішня краса людини? У чому вона?
Внутрішня краса людини, коли вона бачить можливість справедливості і навіть добра, але принаймні справедливості усьому довкола, коли все врівноважено згідно з духовним законом купи-продай.
Оце не дуже зрозуміло, можна пояснити.
Отримання і віддачі. Так,
Отримання і віддача. Тобто внутрішньо красива людина відчуває абсолютну гармонію всього існуючого навколо себе.
так.
І немає зла, і немає...
Нічого немає, адже вона поставила себе у відповідність із Творцем, і не може бути нічого поганого, брудного, огидного. Все перебуває в повній гармонії, тому що вона бачить не зовнішній прояв, а силу, яка зсередини керує всім створінням.
Це красиво, що духовне дає відбиток і на матеріальне.
Так.
Це цікаво. Я думав, що людина просто раз і вже не звертає уваги ні на що. А ви кажете навпаки.
Ні-ні, написано. Написано більш того, що при наближенні до повного виправлення смак до злиття і розуміння краси залишаються тільки в кабалістів. Це дуже і дуже непросто, і розуміння краси.
Тобто по-справжньому насолоджуватися і матеріальним, і внутрішнім можуть лише кабалісти.
Так. Так. Вони бачать у цьому творіння Творця.